Уже з двадцять четвертого лютого так, наша семінарія з благословення архієпископа митрополита Володимира відчинила насправді свої двері для вимушено переселених осіб. І брати-семінаристи насправді зустрілися з таким доволі цікавим викликом і водночас складним, правда ж. Тобто першим з них це те, що навчання відбуло, відбувалося у форматі онлайн. Так, друге це те, що е, мали змогу заново навчитися катехизувати тих людей, які вперше почули про Бога. Так, у свій спосіб долучилися до нашого гуманітарного фонду, де щодня приходила допомога як з наших протопресвітеріатів, також і за кордону. Ось. І дотепер брати-семінаристи активно діють при військових частинах нашого міста, при капеланах, так, які десь опікуються хворими, опікуються важкопораненими з тих, які прибули з військових дій. Так. І, відповідно, кожен семінарист, напевно, що побачив, що теперішній час – це є час викликів, на який він повинен давати адекватну відповідь свого життя. І що цікаво, що багато з них по-новому навіть для себе у тих самих людях відкривають Бога. І це надихає, так, це пориває до чогось нового, цікавого. І переконаний, що насправді цей досвід глибоко вкоріниться в їхньому серці і натомість дасть гарний плід для нашої церкви в майбутньому. Найперше, це є велика зраненість тих людей, які до нас прибули, особливо дітей. За що мені було дуже боляче і лячно, так, бо нам тут простіше і легше говорити про війну. Там, до прикладу, люди показували знімки, навіть відео про те, як діти спали кілька тижнів в підвалах, в підвалах на звичайних картонках, правда ж? Тобто, і від будь-яких гучних звуків, тобто вони присідали, плакали, вередували. Навіть, до прикладу, у нас в кабінеті стоїть такий, можливо, бачили, годинник, так, який десь при виповненні повної години подає звуки. І дитина, почувши цей звук, просто присіла і почала плакати. Та? Тобто думали, що це є звуки вибухів. Ну і знову ж таки, велика праця. Велика праця не тільки десь наш, нас, але також і психологів. Також ми десь залучали до нашої діяльності при семінарії Карітас Івано-Франківськ, так, який особливо приходив і щотижня кожної п'ятниці працював з дітками. Так, тобто вони малювали, і трошки розвантажували їхню психологію, щоб, ну, насправді їм стало трошки легше.